Привітики всім! Рада вас вітати! Зустрічаємо новий каталог Фармасі на лютий місяць, на наші прекрасні свята, тому починаємо. І так, І так, розглянемо акційні пропозиції. Губна помада зараз буде зі знижкою у нас, бі бі пудра. О, зверніть увагу, всі, хто користується бі бі тональним кремом, ціна його буде зараз зі знижкою двісті сімдесят дев'ять гривень. Супер ціна на нашу туш. Далі палетки наші зі знижкою, лак, засіб для видалення кутикули, чоловічий шампунь. Ура! Міцелярна водичка зі знижкою, дитяча зубна паста. Е, так, повернення в каталог всім нашого бестселеру крем для рук з календулою. Обов'язково для зими рекомендую. Е, мило тверде, крем для рук, спрей для тіла, вітаміни. Зверніть увагу по знижці зараз. І патчі під очі Аква. Тональний крем сі сі. Тут без знижок наші продукти. Знижка двадцять п'ять відсотків на пудрові рум'яна. І рум'яна стік. Далі супер ціна бі бі пудра, вона вже була. Палетки, хайлайтери, палетки зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, дуже класні, презентабельно виглядають, і дзеркало повне на всю, ну, дуже в мене така є, я рекомендую, в кого ще немає, собі купити обов'язково. Туш, туш неймовірна, просто бомба, рекомендую замовити її, поки вона зі знижкою. Дуже подовжує вії, придає об'єму, просто, просто клас. В нас з'явилися з олівці для губ, тому хто хотів, будь ласка, можете замовляти. Помади, палітра дуже широка.
Бібі нові глазуровані помади. Помадки звичайні у стіках йдуть зараз зі знижкою. Вони дуже такі приємні. Хто полюбляє такі помади жирні, то ця помадка саме для вас. Рідкі матові помади бомбові. Я вже спробувала, мені дуже сподобалося, і в них класна новенька кісточка, і вони не пересушують губки, тому хто ще не замовив, будь ласка, замовляйте. Плаймери класні зараз. Блиск топер. Міцелярна водичка зі знижкою. Новинки в каталозі, парфумовані водички. І чоловічі, звичайно. А до Дня всіх закоханих, дивіться, парами йдуть знижки, акційний набір. Чоловіча та жіноча водичка всього тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже приємна акційна пропозиція, тому скористайтеся. Також Бліс і Баолі, морська водичка чоловіча, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Сігнатури моя улюблена, я дуже її полюбляю. Я дуже рада, що вона ще є в каталозі, тому замовляйте, поки ще є. А, набір якраз тут просто бомба. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, водичка Шутерсмен і якраз моя улюблена сигнатура. Можна зекономити, дивіться, дуже велику суму грошей, тому замовляйте. Наша серія Smart Life, дуже її полюбляю. Мені до вподоби дуже прям цей ось очисник і антижир я люблю. Новенькі засоби, ці ще не використовувала, але бачу, що вони вже є. Ось цей ще мені подобається дуже порошок. Вау! На маски, дивіться, набір масок за триста дев'яносто шість гривень. І ви будете мати в комплекті всі шість. Шампуні Botanix, а тут серія Лаванда.
Чоловіча серія, шампунь сто п'ятдесят дев'ять гривень. Серія з кератином. Зверніть увагу, шампунь та маска триста дев'яносто дев'ять гривень. Зубні пасти. Тут серія часником, тмін. Так, і наступна сторінка. Так, всі, хто просили, дивіться, замовляйте по супер ціні. Зараз сімдесят дев'ять гривень крем для рук. Якраз для зими він необхідний для захисту вашої шкіри. Так, і оглядаємо е, наші ефірні олійки. Серія Аква зволожуюча. Ух ти! Буде набір п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень повністю всієї серії календула із маскою. Е, якраз вона гарно не тільки зволожує, а й питає шкіру. Набір сімсот сорок дев'ять гривень з чайним деревом. Так, відбілювальна серія також по акції. Оце нас побалували. Прямо всі доглядові серії зараз зробили зі знижкою. Серія Resurface дуже класна, преміум класу з ретинолом. Її я просто не можу обійти стороною, тому що вона дуже-дуже класна. Я користуюся, мені подобається. І вам тому рекомендую. Серія Age Reversist. Також з акції, хто любить, дивіться, замовляйте. Відбілювальна ще серія. Так, наші патчі під очі. Так, серія для ніг. Так, зверніть увагу, хто шукав, хотів мило для інтимної гігієни, воно також є тепер в каталозі, доступно до замовлення. І улюблений крем для ніг проти тріщинок. Він також тепер доступний до замовлення. Тому чекаю на ваші замовлення. Гель-каштан від болю, від отьоків. Він дуже гарно обезболює, да, знімає напругу, охолоджує. Дуже багато класних в нього функцій, тому рекомендую, це номер один засіб у вашій аптеці. Так, за доглядом. Набір іде, значить, у нас шампунь та кондиціонер для об'єму за, за чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Так, і далі йдуть у нас вітаміни, новинки вітаміни. У нас берберин, куркумін і також силамарин. Силімарин. Так, набір для чаювання всіх чаїв за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу. Так, тут у нас ще набір іде кава з цикорієм і колагеном і кава із меленим ячменем і житом. Також вони зі знижкою шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Л-карнітин. Полюбляю наші вітаміни. Зверніть увагу на мультивітаміни зараз зі знижкою чотириста дев'яносто дев'ять гривень, що для жінок, що для чоловіків. Так, приємний набор бузина і вітамін С п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, повернення наших е, яких, об'ємів тисячу мілілітрів, так, літрових. Набір для кухні триста дев'яносто дев'ять гривень. Рекомендую, хто не брав засіб для унітазу. Дуже класний, без такого їдкого запаху, і він все гарно очищує та дезінфікує. Користуюсь уже ним багато років, задоволена на всі сто відсотків. Так, набір пральні порошки, гелі точніше, для прання. Вони також у нас повертаються по одному літру. Це дуже зручно, дуже комфортно у використанні. Так? І плюс із кисневим відбілювачем він йде за набором дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Полюбляю ще кондиціонер для одягу. Так, о, клас, наші серветки. Набір серветок двісті сорок дев'ять гривень. І, здається, все. Ось такий класний у нас каталог на лютий місяць. Звертайтесь.